Доброго дня, друзі! І сьогодні поговоримо про візу рантьє в Коста-Ріці. Що це означає? По-перше, рантьє – це коли в тебе є якийсь пасивний дохід, ти привозиш документи, які підтверджують це, і отримуєш візу. Або ти вкладаєш в свій рахунок в Коста-Ріці 60 тисяч доларів США і отримуєш право проживати 2 роки. Це статус тимчасового проживання. І кожного місяця з цих 60 тисяч вам видається 2,5 тисячі доларів на ваше проживання. І так на протязі 2 років. Коли 2 роки закінчуються, ви або переходите на інший статус, або знову вкладаєте 60 тисяч доларів США і продовжуєте проживання. Після 3 років тимчасового проживання ви можете отримати статус постійного проживання. Будь ласка, підписуйтеся, пишіть ваші запитання в коментарях, я буду відповідати та розказувати про інші статуси легального проживання в Коста-Ріці. Чекаю на ваші запитання. До зустрічі!